Нині в області реалізується цільова програма протидії туберкульозу на дві тисячі тринадцятий — шістнадцятий роки. Серед заходів для стабілізації та покращення епідеміологічної ситуації із туберкульозом і місячник боротьби з цією недугою, що нині триває. Головний фтизіатр області Володимир Печериця повідомляє, що на Полтавщині вдалося досягти хоч якоїсь стабільності, можна вже говорити і про позитивну динаміку. Порівняно із аналогічним періодом минулого року захворюваність зменшилася на один відсоток і нині коливається в межах шістдесяти випадків на сто тисяч населення. Особливо втішно ця статистика виглядає на фоні загальноукраїнського показника. В державі зі ста тисяч людей хворіє майже шістдесят вісім. Проте говорити про зупинення епідемії ще зарано, вважають медики.
Зменшилась смертність, але ви самі розумієте, залишається, я вже говорив, проблема серйозна відносно мультирезистентного туберкульозу. Це хворі, які не мають можливості виліковуватися звичайними препаратами, потребують додаткових препаратів.
Успіх, якого вже вдалося досягти Полтавщині в рамках боротьби із туберкульозом, став можливим лише при співпраці медиків, урядових організацій та благодійників. Серед задач, що вже реалізують, як виявлення туберкульозу на ранніх стадіях, так і супровід лікування серед уразливих верств населення, говорить виконавчий директор благодійної організації «Світло надії». Організовуючи конкурс для журналістів, що триватиме упродовж місяця боротьби з туберкульозом, перш за все хотіли провести інформаційну кампанію, аби люди зрештою дізналися головне про цю хворобу.
Туберкулез – это социальная проблема, которая касается каждого, абсолютно каждого. Это инфекционное заболевание, которое, которому подвержены все жители, без, неважно, к какому слою населения они относятся. И второе, о том, что туберкулез можно вылечить.
Роботи на конкурс для журналістів можна подавати упродовж місячника боротьби із туберкульозом. Форму журналістських матеріалів організатори не обмежують. Це можуть бути як статті, так і відеосюжети чи телепрограми. Головне, говорять ініціатори конкурсу, висвітлити проблему епідемії туберкульозу та шляхи її подолання. Найкращі роботи відзначать цінними подарунками по завершенню місячника.